Усім привіт! Якщо ви вимкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. Сьогодні я до вас прийшла із моїми прочитаними книгами у січні дві тисячі двадцять третього року. Книг небагато, тільки чотири, але два із них це такі грубасики, от, це доволі некороткі історії. І загалом мені важко читалося у січні, не буду приховувати, і це пов'язано з усім, що відбувалося в країні, в родині. Одним словом, можна сказати, якщо порахувати всі дні, здається, більше тижня впродовж минулого місяця я взагалі не читала. Ну, ці дні були розкидані, але якщо сумувати, тиждень точно не біг. І мені читалося дуже важко, я була розфокусована, були дні, коли просто не було сил. Одним словом, через це я <laughs> перший місяць року прочитала дуже мало, і, скоріш за все, мій зимовий план читацький піде під дубцю отак от просто. Ну і таке трапляється, і нічого з цим не можна зробити, тому що, ну, живемо в такий дуже тривожний, дуже непевний час. Але я вдячна усім цим чотирьом книгам, тому що вони подарували мені неймовірні враження, вони всі дуже круті, і я дуже ними задоволена. Перед тим, як ми почнемо, по-перше, я вам нагадаю про ініціативу «Читаю для ЗСУ». Це ініціатива від українських буктюберів. Переходьте на фейсбук-групу або на телеграм-канал «Буктюб українською». Там ви побачите і купу крутих наших українських каналів, і різноманітні книжкові розпродажі, трошки книжкових новин в нашій сфері життя. Ну і загалом ви там знайдете лотереї, розіграші, багато всього цікавого, або просто донатьте ті суми коштів, які ви можете закинути на ті картки Монобанку або Приватбанку, які також можете знайти в описі до цього відео. По-друге, я вам нагадую, що разом із чоловіком ми відкрили крафтову майстерню «Свічкарка». Це бренд, який, під яким ви зможете знайти натуральні соєві екологічно чисті свічки, які вдвічі довше горять, ніж ті, які ви купите у мас-маркеті. Це ті свічки, які можна використовувати навіть як кремик для рук, тому що вони корисні навіть для нашої шкіри, тому що зроблені із бобових. Ось. Це ті свічки, які дуже приємно пахнуть, які мають дуже милу форму, от як, наприклад, отакий от Bubble Cube. Дуже мила форма, дуже така романтична кольорова гама рожева, доступна тільки, не тільки така кольорова гама, або ось такі от свічечки, ну, один із прикладів, холодна свіжість, той аромат, який ми до кінця лютого розпродаємо із хорошою знижкою, тож переходьте на сторіночку Свічкарки і нагадую, що для моїх глядачів на перше замовлення діє ще додаткова знижка, мінус десять відсотків, окрім тих знижок, які можуть бути на ті чи інші товари. І починаємо говорити про книги. Окей, по-перше, це книга Караваджо, це перша книга у дві тисячі двадцять третьому році. Мені тоді якраз на перше число хотілося чогось легенького, чогось такого миттєвого, чогось простого, бо до того я читала такі е, різні книги. От, е, і це Караваджо стало чудовим прикладом видавництва Старого Лева. Е, потрошку я просуваюся у цій серії, і мені залишилося прочитати Магріта і докупити Далі. І я чекаю, коли ж видавництво Старого Лева буде далі щось друкувати з цієї серії, бо поки що я не бачила е, анонсів цієї серії. Ось, Караваджо, той художник, той митець, якого я картину, в принципі, не знала, на відміну від хоча б попередніх митців, яких я, книги, про які, про яких я читала в цій серії, і, можна сказати, його творчість для мене відкриття. Я чула це прізвище, звичайно, але якось не могла точно співставити, де там його картини. От, і коли, в принципі, я на них подивилася, тут я зрозуміла, що я жодної картини його не зустрічала. А як завжди, прекрасне видання, яке доповнене своїми ілюстраціями, своїм візуальним додатковим поданням, і тепер я зможу хоча б десь е, якісь тематики вирізняти е, картин Караваджо. І загалом, якщо говорити про нього, він, можна сказати, був в своєму плані е, новатором, він йшов проти системи, це людина дуже запальна, ну що ж ви хочете, іспанець, е, в житті якого взагалі не, мо- не було місцю спокою, тиші, він постійно встрапляв якісь халепи і дійшов до того, блін, що за ним лицарський орден бігав е, і ганявся за його головою. І взагалі дуже така цікава особистість, і е, картини у нього були дуже особливі по-своєму, неповторні, зі своїм е, якимось задумом і зі своєю родзинкою. І е, після того, як став писати Караваджо, за ним намагалися вже повторювати, зрозуміло, що ті теми, е, ті кольорові гами, які він підіймає, людям подобаються. І е, раніше на такі е, взагалі полотна не могли б глянути, але Караваджо зробив таку собі революцію в той період часу, і е, він перевернув бачення картин, бачення мистецтва, і за що ми йому дуже вдячні. Дуже е, круті твори по-своєму і дуже крута серія, я дуже нею задоволена, і, в принципі, що ще можна додати. Наступна книга, яка мене теж неймовірно порадувала, дуже довго я її хотіла і дуже сумувала, коли побачила перший тираж цієї книги в триста примірників, і я її не встигла вхопити, але видавництво Віхола дуже порадувало, коли показало, що вони е, готують до друк, і український Шпіцберген від Максима Безпалова також опинився у мене нарешті. Е, Книга, яка мені дала абсолютно нове знання, тому що я нічого не знала про Шпіцберген, я не знала, де цей край, де географічно він розташований на мапі, я б, якби мені показали глобус чи мапу світу, я б його не знайшла. Але тепер я зрозуміла, що все найпівнічніше – це про Шпіцберген. Найпівнічніша крамниця продуктів, найпівнічніші ведмеді, найпівнічніша кава і все тому подібне. Загалом Шпіцберген – це така неоднозначна територія, можливо, хтось із вас знає, хто не знає, трошки розповім, що це той край, який відносно нещодавно відкрили, на відміну від інших островів. Це острів, який належить до Норвегії, і щоб туди потрапити, потрібно Приїхати в Норвегію і з Норвегії переплисти або перелетіти, відповідно, на Шпіцберген. Чим цей острів особливий? Так, це тим, що е, на ньому можуть жити абсолютно будь-хто, абсолютно будь-який період часу, але там не можна народжувати і там не можна вмирати, тому що там вічна мерзлота і там не ховають, відповідно, тому що там неможливо когось поховати, і там неможливо народити, тому що там немає лікарень. Шпіцберген – це та територія, де за часів Радянського Союзу видобували активно вугілля, і туди приїжджали якраз жителі Радянського Союзу, відповідно, працювати на шахтах. Поклади вугілля можна було помітити неозброєним оком, і люди рвалися в той період часу туди працювати, тому що були неймовірні зарплати, були неймовірні можливості, неймовірні умови роботи, але, звичайно, в якийсь період це все так от луснуло, як мильна буль... луснула, як мильна бульбашка, і на людей прийшов, впав просто розпач, страх за свої родини, за своє життя і все тому подібне. Це край, де пів року північна ніч, а наступні півроку північний день, тобто де або темно, або світло, не перетинаються ці два поняття разом, як у нашому щоденному житті. Це той край, де мало флори і фауни, але вона по-своєму дуже гарна. Максим Безпалов дуже вдало описав Шпіцберген, наскільки я людина, яка про цей край нічого не чула, можу сказати. Він туди поїхав у дві тисячі шістнадцятому році і, відповідно, після того написав ось цю от книгу, ось ці його подорожні такі есеї, подорожні замітки. Він провів розмови із українцями, і не тільки, які на той момент часу проживали в Шпіцбергені і могли трошки більше розказати про цей край, про людей, які працювали там, про музей радянського життя, який, в принципі, залишився у Шпіцбергені, про ті міста, які є на Шпіцбергені, а, Шпіцбергені, а їх там аж три. От, і як вони зараз намагаються оживати і виживати за рахунок туризму. Чому туди приїжджають туристи, що вони там бачать. Загалом дуже багато цікавого про особливості цього острова, про їхні правила життя, про те, як там люди намагаються розважатися і намагаються працювати. Дуже цікаво, дуже зворушливо в певних моментах, дуже навіть сумно в деяких моментах, тому що тут і про, зокрема, одну авіакатастрофу, яка сталася, фактично з неї починається ця книга. Дуже рекомендую, якщо ви любите відкривати для себе нові світи, нові світогляди людей, українців, зокрема, на різних континентах, і як вони намагаються там жити і виживати. Класно, круто і обожнюю все, що пише Максим Безпалов. Це однозначно. Третя книга – це «На лезі клинка», це Джо Аберкромбі і це видавництво «Клуб сімейного дозвілля». Ця книга у мене в планах на двадцять третій рік, і вдало я почала цю серію читати, і я однозначно неймовірно захоплена цим, цим світом, неймовірно захоплена тим, як пише Джо Аберкромбі, і тепер я точно закохана в цього автора, і він у мене десь поруч стоїть із Робін Гобб, і з Толкіним, із Джорданом, і я неймовірно ще раз рада, що я глибше знайомлюся з цим автором, тому що я в нього читала тільки «Півкороля», от оту неповноцінну серію, можна сказати, книжкову, а це вже повноцінно. Про що ця історія? Це історія про вигаданий світ, фантазійний світ, у якому є безліч країн, безліч держав, але у нас є один такий, такий собі союз. Я собі проводила паралель, паралель із Радянським Союзом, який був утворений в результаті загарбання кількох країн одним, одним тираном, одним володарем. Ось, і утворилася така собі спільна асамблея так, міст і країн, які живуть і торгують між собою, але після цього от об'єднання і пори такого розквіту, після того, як держава побула в такому стані, вона почала потроху розвалюватися, загнивати, її суспільство і устрій почав змінюватися на відміну від того, що спочатку було. І от ми застаємо цю от країну, цей союз в тому стані, коли, повторюся, верхівка керівна прогнила, система, як вона мала працювати, не працює. Панує загалом суцільна несправедливість і життя нормального немає, можна сказати так, в цьому союзі. І ось в один момент приходить людина, яка говорить, що я загарбую ваші території, я стану новим королем, королем, який прийде із півночі, і він фактично оголошує, що готується йти на цю країну війною. Північ – це така собі територія, де б люди із Союзу сказали, що там живуть одні варвари, одні а, якісь незрозумілі люди, які а, неосвічені, які не розуміють а, сучасного життя, які не розуміють усіх благ, які вигадало а, це суспільство. Але на півночі все не так от однозначно, тому що там дійсно утворилася така собі група людей, яка, можна сказати, повністю підкорила північ і е, хоче щось своє творити. Ну, а щось своє творити – це е, починати війну і певні такі е, загарбування інших територій. Чому це роблять, можете почитати в цій книзі. І от у нас є представники півночі, зокрема, наприклад, ми бачимо, скоріш за все, це все ж таки Логан Дев'ятипалий, в якого я просто закохалася. Це його можна описати як такого собі варвара, але в голові його малювали як такого собі вікінга, який такий, знаєте, здоровань, такий гремезний, який е, загартований тисячами боїв, який має на своєму тілі тисячі шрамів. Він втратив один палець, тому він і Логан Дев'ятипалий. І е, ця людина вміє дуже добре вбивати і вміє дуже добре виживати. І ось е, він, можна сказати, прибивається до одного такого е, чудернацького чоловіка-дідка, мабуть, скоріше за все він дід, який називає себе е, першим магом. Окрім того, ми знайомимося із жителями Союзу, зокрема з одним фехтувальником, який мене направду дуже бісив, але він, в принципі, частково відображує певно е, певний розріз суспільства, а ще ми знайомимося там із інквізитором Глоктою. Це другий персонаж, який мене неймовірно захопив. Інквізитор Глокта, взагалі, людина з ем, професією інквізитора, ви розумієте, що вона не може бути доброю, милою і добротужною. Це людина, яка приносить дуже багато болю, яка е, дуже багато може знущатися і е, морально, і фізично, і сам Глокта, що чим він мені взагалі подобався, тим, як, е, як його описав Джо Аберкромбі, як психологічно він виклав цього персонажа, адже е, Глокта – це та людина, яка раніше вважалася першим фехтувальником в свій час, яка е, була першокласним вбивцею і е, могла все, що завгодно зробити зі своїм супротивником на, по, на полі бою, але одного дня його взяли в, е, в заложники, забула слово, може десь я там напишу, скоріш за все, на монтажі. І над ним добряче познущалися, зробивши із нього частково інваліда, в принципі, і він дуже неприємна особистість, і йому дуже важко жити, тому що він е, майже не має зубів, він не може жувати, він не може нормально, вибачте, сходити в туалет, нормально сісти, нормально ходити. І це все Джо Аберкромбі дуже яскраво описує. І е, загалом ми бачимо усіх цих персонажів, потім, як вони в один момент е, в одній локації зустрічаються, як вони зустрічаються, за яких обставин і що далі буде відбуватися, як складуться карти на цьому гральному столі. Можете почитати в цій книзі, Джо Аберкромбі неймовірно описує. Я розумію, що ця книга дуже трошки на початку, ця книга трохи затягнута, і я сто перших, я перших сто п'ятдесят сторінок не могла розкачатися і ввійти в стиль цієї книги, і читала її довгенько, в принципі, але потім, коли я вже ввійшла в суть того, що відбувається, я так кайфанула від цієї історії. І мені говорять всі, що друга книга набагато динамічніша, це класно, я хочу вже її прочитати, ну і відповідно купити третю, і я думаю, мене вже можна записувати в списки фанатів Джо Аберкромбі. Третя книга, яку я прочитала, це також із моєї великої фанатської любові, це «Пісня дібров» Павла Дерев'янка. Мені було дуже сумно дочитувати цю книгу, прощатися з цими персонажами, але дякую за розв'язку, дякую за все, як Павло Дерев'янко потріпав моє читацьке серце. Це було щось неймовірне. Важко говорити про третю книгу в серії, але якщо говорити загалом про що ця серія, це серія про Україну сімнадцятого століття, коли були козаки, а паралельно були характерники, які могли обертатися у вовків, ну і не тільки вовків, в принципі, але переважно вовків. От, і таким чином, маючи такі магічні здібності, вони захищали свій край і загалом свою країну. І е, хтось любив характерників, хтось вважав їх диявольським сміттям, яке прийшло на світ для того, щоб його розвалити. І от ми бачимо, як ці характерники жили, виживали, як складався їх устрій, про, зокрема, п'ятірку молодих людей, які стали в лави характерників, про їхнє знайомство і їхні молоді роки ви можете почитати в першій книзі, про вже тяжкі долі і будування їх сімейних устроїв у другій книзі, ну і про їхню історію, як вона врешті склалася безпосередньо, ви можете прочитати в третій книзі, але долі їхні дуже були нелегкі, вони багато чого пережили і разом, і окремо, вони пізнали і щастя, і хвилини втрати, і Павло Дерев'янко дуже класно побудував цей світ, як мені видається, тому що він вигадав шість куренів, які, шість, вже, здається, які відповідали кожен за свій спектр життя. Тобто хтось були розвідниками, хтось відповідав за паранормальну таку силу, він розробив свою систему листування через характерницькі дуби, він розробив свою систему, можна сказати, магії, і як магія за допомогою приговорів і дрібки крові могла робити дійсно дивовижні речі. Тут дрібка міфології, звичайно, вплетена, тому що характерник, хлопець або дівчина, які хотіли стати характерники, мали поспілкуватися з деякими міфічними створіннями, які і надавали їм ось ці надприродні сили. І дуже класно, дуже круто, неймовірно, дуже динамічні, дуже драматичні книги. Я коли, зокрема, читала, якщо говорити про враження про третю книгу, коли я її читала, я прочитала перші сто сторінок, я думаю, боже, скільки тут всього відбувається, що ж буде далі? Прочитала наступні сто сторінок, думаю, боже, Павло Дерев'янко, що ти зі мною робиш? Я не розумію, тому що якщо на перших двохстах сторінках таке було, що ж буде в кінці? Прочитала триста сторінок, я вже на половині цієї книги, я сижу, мене тіпає, я думаю, я боюся фіналу, я не хочу його читати, але що ж там буде, що ж там буде? І тут ми наближаємося вже ближче до фіналу, йдемо, і тут я просто отак от струна за струною, моє серце розривається, моя, моє серце йде в п'ятки, душа вже я не знаю, куди там відлетіла, і я сижу. Що ти зі мною робиш? Що ти зі мною робиш? Фух, пауза. Коротше, я величезну просто дозу драми з'їла з цією книгою, але все було логічно, все було послідовно, все стало на свої місця і все мало статися так, як мало статися. І ми, читачі, маємо з цим змиритися. А Павлу Дерев'янко велика дяка і уклін за те, що він створив таку серію. І поки що я нічого сильнішого не зустрічала серед наших сучасних українських фентезійних авторів. Вибачайте інші фентезійні автори, але Це дуже сильно, і я не знаю, хто це може перебити. Хай хтось спробує, нам треба більше подібних книг, але це класно. І я хочу щось ще в Павла Дерев'янка, будь ласка, пиши, пиши. В тебе класно виходить, я готова купувати і читати все, що б ти не написав. От. І, звичайно ж, ця книга в кращих книгах вже двадцять третього року, не сумнівайтеся в цьому. Тож ось такі, здається, необ'ємні мої читання, але дуже емоційні і дуже круті. Я сподіваюся, ви розділили зі мною з радістю ось ці позитивні враження. Пишіть мені обов'язково про ці книги, якщо ви їх читали, і загалом про ті книги, із якими почався ваш читацький дві тисячі двадцять третій рік. А я дякую, що ви були зі мною. Дякую моїм спонсорам і патронам, які мене морально і матеріально підтримують в моїй буктюберській діяльності. Дякую нашим Збройним силам України, які нам дозволяють читати, дозволяють займатися буденними справами. Дякую вам, що ви були зі мною. Тримаємося і побачимося у наступних книжкових оглядах.